Раніше ініціативна група екосвідомих мешканців будинку у Шостці по вулиці Некрасова, двадцять А займалися сортуванням сміття. Скло, папір і пластик збирали окремо та здавали в пункти прийому вторинної сировини. А тепер вони пішли іще далі. Зараз у дворі свого будинку вони облаштували компостний ящик, у який складають органіку. Про те, звідки взяли цю ідею та як втілили її в життя, розповідає Олексій Лефіренко.
Підгледіли ми і дізналися з мережі інтернет, потім ми в червні-липні були на заході і там безпосередньо вже спілкувалися з Маріуполь Zero Waste. Є громадська така організація, вони це ще дуже давно в Маріуполі започаткували і розростались по всій країні, тобто отримали від них досвід, але ідея у нас вже була, отримали від них досвід і вирішили після цього приїхати і зробити в себе. Але, ну,
Як виявилось, від компостування неабияка користь.
по-перше, ми зменшуємо рослинні відходи, які викидаємо у смітник, і потім, ну, влітку таке дискомфортне у нас виходить становище, тому що це все тече. А для що воно дає? Ми його будемо переробляти, ну, тобто компост, а потім ми отримуємо органічне добриво.
Екоактивіст говорить, що можна класти до компостного ящика, а що категорично не рекомендують.
Туди ми що можемо? Всі органічні відходи, тобто шкарлупу яєць, очистки від моркви, там, цибулі, картоплі, від е, овочів і яблукам навіть можна, не можна туди класти цитрусові, олію, жири виливати, не можна також туди відходи з риби, з м'яса, тобто всі рослинні органічні відходи, навіть можна траву, дрібні гілки і навіть можна лоток з яєць, тому що він уже не переробляється як макулатура, а компостується за що чого? Можна кидати туди ще додаткові бактерії, щоб швидше процес йшов, але я думаю, що і так.
Приблизно тиждень нехитра конструкція стоїть у дворі будинку. Зробили її чоловіки власноруч, використавши для цього підручні матеріали.
Приблизно це на десь куб об'єму. Це піддони. Вони, ну, БУ піддони, які у нас були, вони вже ну, нікуди не використовуються. Не європіддон, звісно, там трішки він погарніше, але він і коштує дорожче. Це таке, таке примітивна конструкція, шість піддонів, один на кришку зверху, він розбирається, агроволокно по боках, воно продується і дає, зберігає температуру, бо всі процеси там проходять при температурі до п'ятдесяти градусів, тобто досить таке тепле середовище. Ця конструкція обійшлася нам у триста сорок чотири гривні. Це саморізи, завіси. Так, сітка, я сказав, залишилась, агроволокно, скоби, стрейплер для стрейплеру. Стрейплер свій був. Ось ще у нас є, звісно, такий замочок на низ, але вирішили його не прикручувати. Воно так поки, поки. Бо якщо процеси підуть, воно, звісно, стане таким вогким, важким і буде висипатися. Тоді, тоді ми зробимо клямочку таку знизу, щоб низ закривався. У нас була куча вже тут. Ось воно, воно навіть видно, що тут вона лежала. Просто переклали все. Ну, наповнився. Ми ну, отримали, коли кучу цю переклали до компостника, то десь половину його. І зараз додалося вже на, на третину, напевно, так.
Окрім рослинних відходів, мешканці будинку планують наповнювати компостник і за рахунок того, що просто лежить під ногами на вулиці.
Опале листя ми будемо компостувати обов'язково, тому що тут ґрунти дуже бідні на мікроелементи. Це вже ми з Олексієм чотири роки займаємося, то удобрюємо хімією. От, а наразі в нас є така можливість робити своє добриво. В нас гарна дворник, так. Ми її попросимо, і вона нам буде туди носити листя. Ну, їй без різниці, бо вона його викидувала до мусора. А так, і нам буде добре, і я думаю, всім.
Жителі обох будинків до такої ініціативи поставилися неоднозначно, але добриво, отримане шляхом компостування, піде на гарну справу – підживлення більш як сімдесяти кустів троянд, які висаджені на клумбах поблизу будинку, а також інших рослин, які тішать око всіх перехожих.
Люди пишуть подяку, пишуть, що ми молодці, що це дуже класна практика, але декілька чоловік, як завжди, незадоволені, вони бояться, що буде сморід, миші, мухи. Але у нас там куча була, нічого такого не було. Мені здається, що від смітника більш сморіду, ніж від того компостеру. Ось. Ну, ми на це дуже сильно не зважаємо, тому що це практика європейська. Ми переймаємо все найкраще звідти. Ось ви бачите квіти. У кожну луночку мені довелося купляти ґрунт, а так у нас уже буде своє добриво.
На наступний рік, я думаю, що там вже буде все гаразд.
Уздовж будинку все літо квітнуть квіти. Навіть зараз, коли вже більше місяця немає дощів, тут і троянди, і айстри, і петунії. Одні квіти по сезону змінюють інші. Головне – за ними доглядати.
Ми через день обов'язково поливаємо квіти, тому що вони сохнуть. Тут дуже поганий ґрунт, в ґрунті тут дуже багато цементу, тому що ну, він зовсім не прилаштований до квітів. Але, я ж кажу, нам дуже важко, тому що в кожну луночку нам доводиться або купляти, або десь брати ґрунт, воно погано дуже росте. Тому будемо добре це використовувати в таких цілях.
Краса і чистота під будинком – результат спільної роботи ініціативної групи екоактивістів. Вони сподіваються, що їхній спосіб життя стане прикладом і для інших містян.